У безвихідній ситуації є вихід, якщо є бажання і вміння його знайти. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 3 листопада, понеділок. І у програмі «Злий понеділок» хотів поговорити про чергові піар-заяви Володимира Зеленського. Я це називаю таким термін, я хочу, щоб ви до нього звикли і прийняли цей термін, це популістичний маразм. Мова йде про 3000 кілометрів, там УЗ-3000 і зимову тисячу, яку будуть виділяти, як пишуть, як заявило в Міністерстві соцполітики, малозабезпеченим сім'ям, в першу чергу, хоча ми розуміємо, що там будуть виділяти всім, і ми навіть мали інформацію, випадки, коли дуже заможні люди, зокрема там і народні депутати, «Слуг народу», вони брали в свій час там Вовину тисячу, як її називали. Раніше це було минулого року. Ну, тепер зимова тисяча, бо в нас дійсно важка ситуація. От вирішили виділити цю тисячу. Я не знаю насправді, яка буде кінцева сума. Безумовно, мова йде про мільярди, мільярди гривень. В той час, коли всі представники влади заявляють, що в нас нема грошей для того, щоб підняти, збільшити заробітну плату нашим військовим. Бо, на мою думку, в першу чергу потрібно дбати саме про військових. Ці ж військові, вони є і родичі, близькі тих людей, яким будуть виділяти, там, умовно кажучи, цю тисячу. Як правило, такі подачки, ну, робить влада, яка не хоче, або не може, або не здатна створити умови в країні, так, для розвитку економіки, бізнесу, щоб збільшувати бюджет і піднімати фінансове забезпечення громадян, тобто піднімати рівень життя громадян. Тоді не треба буде ніяких там цих подачків, якихось там компенсацій і так далі, і так далі. Коли люди будуть здатні самі, так, заплатити за всі ці необхідні речі, тому що мають гідну заробітну плату і гідну пенсію. Цього у нас нема. У нас більше того, зараз війна. У нас нема грошей в бюджеті. У нас бюджет, проект на 2026 рік, там 2 трильйона гривень у нас нема, ми будемо їх чекати надходження від наших партнерів. В той час от якісь такі незрозумілі піар-кампанії, вони зрозумілі з точки зору, ну, здорового глузду. Там можна спробувати їх пояснити, що, можливо, там якісь вибори, це якийсь певний підкуп, там треба, щоб подали заявки, зареєструвалися. Я не знаю, там хочуть подивитися, скільки людей будуть користуватися, чи там у штабі Володимира Зеленського такий спосіб хочуть зрозуміти, які люди можуть чи не можуть за них голосувати. Тобто, все рівно, так чи інакше, ми можемо говорити про те, що якийсь там варіант ну, розробки певних сценаріїв, так, для майбутніх можливих виборів, так, десь там в головах сидить, але знову ж треба думати не про вибори, треба думати про те, щоб Україна вистояла в цій війні, а як я завжди кажу, і, незважаючи ні на що, перемогла. Перемога – це те, що ми вистоїмо зараз, а потім, я в цьому переконаний, і будуть повернені всі окуповані території, українські території, які окупувала Росія. Але зараз треба думати в першу чергу про це. І замість того, щоб дійсно дбати про наших військових, у нас, дивіться, у нас кожний день ви всі бачите, і не один раз, і по телебаченню, і хто бачив в інтернеті, звернення наших військових, щоб щось їм там допомогти, щось їм потрібно закупити. Постійно збори, волонтери цим займаються, бо це не здатна забезпечити держава. А навіщо державі це забезпечити, якщо вони можуть займатися піар-кампанією? Тобто ця піар-кампанія чи цей популістичний маразм Зеленського буде коштувати нам, напевне, десятки мільярдів доларів, бо мова ще йде про так звану ідею 3000 кілометрів, які українці можуть безкоштовно ніби проїхати. Таке враження, що в нас Укрзалізниця якісь має супер-супер прибутки, ми просто про це не знаємо. Хто за це все буде платити? Вся ця ну, ситуація з цим популістичним маразмом, як я називаю все це, вона, на жаль, нам вкотре доводить, що цей популістичний маразм процвітає, він квітне. У чинній владі нічого насправді мінятися там не може, і там вони мінятися не здатні, вони не хочуть і не можуть, чи не здатні думати і дбати реально про потреби громадян, дбати про те, що нам в першу чергу треба вирішити питання, до речі, питання тих, хто поїхав з окупованих територій і нема де жити. Напевно, я не знаю, чи Міністерство соцполітики є конкретні, не мають бути ці конкретні цифри. І в першу чергу треба цим людям допомагати, які все втратили. Так чи інакше, чи потрібно допомагати малозабезпеченим? Безумовно, потрібно. Але точно не через такі піар-кампанії, такий популістичний маразм. Бо, знову ж, ця подачка в 1000 гривень, вона насправді не вирішує головну проблему, що в нас постійно, постійно рівень життя знижується. Так, в нас війна, але в нас також є певні дії влади, які також сприяють зниженню цього рівня життя громадянам. Я вже не знаю зараз, про яку цифру можна говорити. Ще десь декілька місяців назад я бачив цифру, що у нас тут 8 мільйонів людей живуть за межею бідності. Ну, достатньо подивитися на пенсії мінімальні, які там, ну, на тисячі тисячі гривень менше, ніж мінімальний прожитковий мінімум. От ці речі, насправді, вони весь час, весь час тільки цей розрив збільшується, але в нас немає грошей на все це. Але на піар-кампанії, на популістичний маразм Зеленському, на жаль, гроші є. Ну, я скажу так, щоб не вживати ненормативної лексики, я назву все це таким одним словом, терміном «кабзда». Ну, це слово, цей термін використовується для того, щоб підкреслити безвихідність ситуації. І насправді ми дійсно зараз у безвихідній ситуації, коли приймаються далі в такі рішення, які я знову ж ще раз хочу підкреслити, я це називаю популістичним маразмом. Так чи інакше, на жаль, все це не завершується, все це продовжується, якихось оптимістичних перспектив, якщо і далі буде так розгортатися, розвиватися ситуація в Україні з таким популістичним маразмом, ну, на жаль, ні жодного оптимізму я і позитиву не бачу, що може нас чекати найближчим часом. І не знаю, до речі, хто там буде їздити от ці 3000 кілометрів. Там 15 листопада щось заявлено, прем'єр-міністр Юлія Свириденко має щось там заявити, представити, як вони збираються все це робити. Ну що ж, почекаємо до 15 листопада, побачимо, в який спосіб вони збираються втілити все це у життя, але я думаю, що точно керівництво Укрзалізниці, збиткової Укрзалізниці, воно не в захваті від таких піарних, я не знаю, в лапках назву це, креативних ідей Володимира Зеленського. Звичайно, дуже добре намагатися себе так видавати за якогось ніби благодійника, хоча, знову ж, це за наші гроші, за гроші українців, які платять податки в бюджет, тобто вони ці гроші використовують. Ну, а якщо не ці гроші будуть використовувати, то будуть використовувати гроші, які нам надають чи нададуть так, наші партнери. Хоча, вкотре підкреслюю, на мою думку, в першу чергу треба дбати тільки про наших військових. Якщо військові не будуть забезпечені, і не тільки, до речі, грошима, а й певними іншими рішеннями їхні сім'ї, ну, скажімо так, нічого доброго нас не чекає, бо саме від наших військових, від Збройних сил України, від Сил оборони залежить майбутнє України. І в першу чергу треба дбати про них, а не думати десь там собі ззаді, десь там, може, він собі думає, що будуть якісь вибори, от, і давайте будемо якісь там. Це певною мірою можна говорити про якийсь підкуп, за великим рахунком, так, і, ну, не знаю, навіть не прикритий, якщо так вже бути відвертим. Треба думати про те, як Україна має себе захистити. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто дивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, що ви думаєте з цього питання, з цього популістичного маразму, про цей популістичний маразм. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення всіх програм, бажаю всім усіляких гараздів, не зважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!